Були. Тарифи житлово-комунальні зростають, ціни ростуть. І тому навіть на півдні і на сході, там, де здебільшого ніби як підтримували, не вчитуючись, на жаль, цю угоду, тепер починають розуміти, що вона економічно, соціально нічого не дала, а по суверенітету ударила. Я виступав категорично проти цієї угоди. Я і партія «За Україну», і ще ціла низка інших політичних партій не вважаємо взагалі, що вона була ратифікована, оскільки все це відбувалося із порушеннями Конституції і закону про міжнародні договори. І тому для нас є абсолютно зрозумілою позиція, що флот Росії стоїть на нашій території до дві тисячі сімнадцятого року. Це наша політична позиція.
Ці угоди треба денонсовувати.
Я взагалі вважаю, що навіть немає предмету денонсації, оскільки якщо Конституційний суд розглянув би те, як ратифіковувалися ці угоди в парламенті, а ви пам'ятаєте, за яких обставин і хто натискав кнопки, і чи було особисте голосування депутатів від більшості, яких на табло загорілось двісті тридцять шість, а кнопки тиснуло тридцять шість, то тоді би неупереджений Конституційний суд не визнав би ратифікації ось цієї Харківської угоди. Тому я вважаю, що і денонсовувати навіть нема чого. І до слова скажу, що, може, вперше за багато місяців дванадцять опозиційних партій, всіх, «Батьківщина», «За Україну», «Фронт змін», «Наша Україна», «Громадянська позиція», інші, об'єдналися у спільному проведенні протестного заходу двадцять сьомого квітня цього року у парку Шевченка із наступною ходою містом в знак протесту проти підписання Харківських угод. Тема актуальна.
Про об'єднання і необ'єднання поговоримо згодом. Чим ближче вибори, тим більше бажання в політиків об'єднуватися. І настрої українців цікавлять тоді їх все більше.